Я пізнаю світ, урок двадцять третій, тиждень третій. Тема уроку «Я пізнаю світ» – водойми України. Перегляньмо невеличкий відеофрагмент «Оз озеро Синевир» з піснею «Мандрівка Україною». Після перегляду скажіть, у яких горах розташоване це озеро? Увага!
Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима. Це твоя країна, рідна, батьківщина. Помандруй на захід, помандруй на схід, там мить посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна.
Скажіть мені, будь ласка, у яких горах розташоване озеро Синевир? Так, у Карпатах. Прочитаємо з вами невеличку інформаційну довідку. Про-, прочитайте разом із диктором. Увага!
Озеро – це природна водойма. На відміну від річки, озеро не має витоку та гирла. Вода в ньому не тече, як тече потік річки в руслі. Озеро не є частиною Світового океану. На карті озера, як і решту водних об'єктів, позначають блакитним кольором. Озера називають високогірними, якщо вони розташовані в горах високо над рівнем моря. Високогірні озера України розташовані в Карпатах. У Волинській області розташована велика група озер Шацькі озера. Озеро Світязь найбільше із Шацьких озер і найглибше озеро України.
Скажіть мені, будь ласка, що таке озеро? Так, озеро – це природна водойма, яка не має витоку та гирла. Скажіть мені, будь ласка, які озера називаються високогірними? Так, це озера, які розташовані в горах високо над рівнем моря. Скажіть мені, будь ласка, яка група озер розташована у Волинській області? Так, це Шацькі озера. Що ви можете мені сказати про озеро Світязь?
Так, це найглибше озеро України, а також найбільше озеро із Шацьких озер. Поставте відео на паузу та відтворіть цю інформаційну довідку з пам'яті, тобто те, що ви запам'ятали. Дуже добре. Ось ми можемо побачити з вами на фрагменті саме фізичної карти позначення озер. Дивимося, позначаємо, ось у нас група озер, Шацькі озера, і саме ось озеро Світязь. Озеро Світязь підписане синім кольором, так, так як колір водойми. Відкрийте сторінку тридцять шосту у своїх підручниках. На адміністративно-територіальній карті України, яку ви зараз бачите перед собою, знайдіть озеро Світязь. Підкресліть його назву. Підказкою вам якраз буде слугувати зображення із попередньої вправи нашої інформаційної довідки, де ми розглядали, як позначаються озера. Так, це озеро розташоване у Волинській області. Дуже добре. Повертаємося на вісімнадцяту сторіночку. Розглянемо з вами невеличку схемку і виділіть у себе у зошитах назви озер, які розташовані у Карпатах. Найглибше озеро України – озеро Світязь. Найвисокогірніше озеро України – озеро Бребенескул. І найбільше озеро українських Карпат – це озеро Синевир. Скажіть мені, будь ласка, які озера розташовані у Карпатах? Так, це Бребенескул та Синевир. Виділіть, будь ласка, ці назви Бребенескул, Синевир. Дуже добре. Пригадаємо з вами все, що ми знаємо про болота, виконавши ось таке невеличке завдання. Але перед тим, давайте ми з вами розглянемо схему заростання озера. Тобто болото у нас утворюється із невеличкого озера. Якщо не розчищати, дивимося, заростає спочатку невеличка частиночка, потім у нас з'являються рослини, які заростають все більше і більше, і з певним періодом часу озеро перетворюється на болото.
Спробуємо з вами пронумерувати речення так, щоб відновити правильну послідовність саме тексту. Прочитаємо всі речення. Болота можуть виникати внаслідок заростання озер. Озеро ще більше мілішає і заростає рослинами, аж доки не перетворюється на болото. Спочатку на мілких ділянках виростають вологолюбні рослини. Поступово вони поширюються майже на все озеро. Рештки рослин падають на дно і накопичуються там. Поставте відео на паузу і спробуйте пронумерувати ці речення так, щоб у вас утворився цілісний текст. Тепер давайте з вами перевіримо. Отже, перше, болота можуть виникати внаслідок заростання озер. Друге, у нас перевіряємо спочатку, на мілких ділянках виростають вологолюбні рослини. Третє, поступово вони поширюються майже на все озеро. Четверте, озеро ще більше мілішає і заростає рослинами, аж доки не перетворюється на болото. І п'яте, рештки рослин падають на дно й накопичуються там. Болота на фізичній карті позначають, пригадайте, штрихами на зеленому фоні чи штрихами на блакитному фоні? Так, штрихами на зеленому фоні. Відповідь А. Дуже добре. Перегортаємо з вами нашу сторіночку, але перед тим відкриваємо контурну карту на тридцять сьомій сторінці. Позначимо з вами на цій карті, увага, озеро Світязь, річки Дністер, Південний Буг, Прут, Прип'ять, але у допомогу фізичну карту не беремо. Отже, зараз позначаємо озеро Світязь, річку Дністер, річку Південний Буг, річку Прут, річку Прип'ять. Перевіримо. Отже, перевіряємо озеро Світязь, річка Дністер. Пам'ятаємо, що пишемо ми назви відповідно до вигину самої річки. І починаємо писати від витоку річки. Річка Південний Буг, річка Прут, річка Прип'ять, Чудово! Молодці! Повертаємося на дев'ятнадцяту сторіночку. Прослухайте уривочок з вірша Олександра Олеся «Все навколо зеленіє». Все навколо зеленіє, річка лється і шумить, тихо, тихо вітер віє і з травою гомонить. Як тут всидіти у хаті, коли все живе, цвіте, скрізь дзвенять пташки крилаті, сяє сонце золоте. Скажіть мені, будь ласка, що означає слова автора «річка лється і шумить»? А якою ви уявляєте цю річку? Попрацюємо з вами із текстом цього вірша. Уявімо себе справжніми мовознавцями. Підкреслимо дієслова і усно поставимо до них питання. Отже, так, зеленіє, що робить? Дієслова ми підкреслюємо, як, чим саме ми підкреслюємо? Простим олівцем. А як саме? Двома лініями. Що робить зеленіє? Так, що робить лється? Що робить шумить? Що робить віє? Що робить гомонить? Що робити всидіти? Що робить живе? Що робить цвіте? Що роблять дзвенять? Що робить сяє? Дуже добре. А скажіть мені, будь ласка, чи є тут у нас дієслова в неозначеній формі? Пригадаємо, неозначена форма – це початкова форма дієслова. Відповідає на питання, що робити, що зробити. Так, це слово всидіти. Виділіть це слово. Полічіть, скільки дієслів тут у нас вжито. Так, десять дієслів. А скажіть мені, будь ласка, що таке дієслово? Так, дієслово – це самостійна частина мови, яка відповідає на питання, що робити, що зробити, що робиться, що буде робити, і вказує на дію предмета. Чудово! І наостанок нашого уроку візьмемо з вами участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Виконаємо нейробіку від Бубу. Увага! Раунд номер один.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі
Який результат у вас вийшов у першому раунді? Давайте перевіримо. Відповідь сорок п'ять. Раунд номер два. Увага!
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Який результат ви отримали у раунді номер два? Давайте перевіримо відповідь. Відповідь тридцять шість. І раунд номер три.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Який результат ви отримали у третьому раунді? Перевіримо з вами. Увага! Відповідь п'ятдесят дев'ять. Молодці! Чудова робота!